10 год тюрми, блядь. Оформляй його нахуй. На зону. Ти на зону їдеш, все.
Є три рівні розвитку так званого тємщика. Перший рівень — продавець одноразок. Тут взагалі нема про що говорити, на то це і є перший рівень. Другий рівень тємщиків, і тут вже серйозніше, трейдер біномо. Як правило, цей вид тємщиків не наділений особливими розумовими здібностями, як і в принципі всі в цьому списку. <clears throat> Отже, цей вид тємщиків не любить думати, тому вони вибрали саме біномо, а щоб тикати вверх-вниз, сильно розумним бути не треба.
Давайте, кто хочет зарабатывать вот такие пачки каждый день, ребятушки, вот такие пачки денег, ребята, вот такие пачки, то ссылочка в шапке профиля.
І третій, фінальний рівень — це Binance-крутильщики. Крутити Binance останніх півроку найпопулярніше словосполучення в так званих тємщиків. Не крутив Binance – не пацан. Протягом більш ніж 6 місяців юні і не дуже тємщики крутили Binance і все, що тільки можна. Але прийшов НБУ і сказав: нахуй я вертіл ті ваші тємки, і прикрив цю можливість. Тепер крутільщики повернулися на свої робочі місця. Отож, цим відео я вирішив підсумувати цю всю тему і поставити на ній крапку, можливо, навіть три.
Добрий вечір. У нас опитування. Ми платимо 20 гривень за декілька питань.
Тебе як звати?
Мене звати Ростік.
Ростислав.
Так.
Мене звати Тарас.
Дуже приємно. Ми проводимо опитування. Коли-небудь, можливо, крутили Binance?
Ніколи в світі.
Ви таке не вживаєте?
Ні.
Binance ні. Ну, ми теж ні. Поняв.
В цьому відео я вирішив повністю розкрити цю тему, показати, хто і скільки на цьому заробив, і чи можливо зараз на цьому заробляти. Ну і взагалі, чи це законно, чи на юних тємщиків в майбутньому чекає відповідальність. Давайте для початку розберемося, що це взагалі таке, як це крутити Binance і як люди на цьому заробляли десятки, а то й сотні тисяч доларів.
Добрий вечір. Це для телеканалу Галичина. Можна вас взяти інтерв'ю?
А що то іменно ви хочете?
Ми хочемо дізнатися, чи крутили ви коли-небудь Binance.
А що це таке? Я навіть не знаю, що це таке.
Ну, у вас стільки шариків, що здається, що крутили.
Насправді все дуже просто. Це заробіток на спекуляції курсів. Тобто ми купляємо валюту дешевше і продаємо її дорожче. Все. Суть в тому, що офіційний курс НБУ значно відрізнявся від курсу долара на чорному ринку. І можна було просто зайти на Binance, купити USDT з карточки Приватбанк або Монобанк і продати на P2P дорожче. Все. Правда, потім цю тему прикрили і купляти напряму з Binance через українські банки вже не можна було. Але так просто це все не закінчилося. Що робили люди далі? Дивіться. З Монобанку чи Приватбанку відправляєте валюту в якийсь європейський банк, гривні конвертуються по курсу НБУ, наприклад, 29 в долари. І потім з цього європейського банку ми просто заводимо ці гроші на Binance, ці долари, і продаємо на P2P по 34. Виходить 15% чистого прибутку, тобто з 15 тисяч гривень це більше 2 тисяч гривень. І робиться це все за декілька хвилин. Точніше, робилося. Люди за лічені хвилини заробляли собі непогані такі суми, хтось і свою місячну зарплату. Було дуже багато різних схем і зв'язок. Українці знайшли абсолютно всі європейські і неєвропейські банки, які тільки можливо. Хтось крутив через Грузію, хтось через Казахстан, а хтось і через Мадагаскар. Отож, все дуже просто. Купив в правильному місці, продав дорожче в правильному місці. І це і називають арбітраж.
Під стріхою лунає реп.
І пахнуть планом твої коси.
Але як люди заробляли такі великі суми, якщо на свою одну карту, ну, багато не прокрутиш, тому що банк просто її заблокує за перевищення лімітів. Для цього вони шукали дропів, людей, які за 200 гривень готові віддати свою банківську карту в оренду і ще й душу дияволу, напевно, продати. А шукали вони цих дропів різними шляхами. Хтось в сторіс серед знайомих, хтось брав карточки в мами, тата, брата і так далі, але найбільше тємщикам допоміг TikTok. А що таке TikTok? TikTok – це просто прикольна соцмережа, в якій можна позависати, подивитися прикольні відосики з котами, позирити мемчики про Кримський міст і, звісно, послухати воєнних експертів, що там на фронті. Це все дуже добре, але особисто для мене TikTok останнім часом перетворився на такий от стовп, обклеєний оголошеннями. Тємщики своїми відео в TikTok шукали дропів, тобто людей, які давали свої карточки в користування, вони крутили за допомогою їхніх карточок і платили їм 200-300 гривень, і дроп довольний йшов додому.
А груди чорні від засосів і щось там, типа step by step. Ха-ха!
Але запам'ятайте, ніколи і нікому не треба давати в оренду свою банківську карту і так далі. Навіть за гроші, безкоштовно тим більше. І останній приклад з ПУМБ це довів. І давайте нарешті розберемося, законні взагалі ці всі мутки, чи після війни на всіх тємщиків чекає одна доля.
Все, нахуй. Да Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все. Оформляй його нахуй. Ти на зону їдеш, все. Труба тобі, понял?
В мене є дуже багато знайомих, які крутили бінанс, і вони робили це ну, в нормальних таких масштабах. Вони робили свої офіси, наймали туди людей, і люди на європейські банки їм крутили бінанс і просто робили це за відсоток. Я впевнений, що ті, хто крутили з самого початку і робили це в нормальних масштабах, заробили десятки, а то й сотні тисяч доларів, і швидше за все більшість цих грошей ну, не оподатковані.
Добрий вечір. Можна вас на 10 секунд? Ну просто ми запитаємося вас, чи ви крутили бінанс. Це стосується криптовалюти.
Та ні, я.
Ні? Значить, крутив.
Взагалі це дуже спорна тема, тому що одні кажуть, що це абсолютно законно, ніяких претензій потім не буде.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий.
Інші кажуть, що це прямий грабіж держави і в майбутньому до тємщиків постукаються оці от хлопці. Давайте для початку подивимося відео адвоката з Тіктоку. Так, я знаю, що ну, TikTok – це не найкраще місце для пошуку істини, але все ж.
Самое плохое, что может быть, это банк, если вы не оформлены в качестве физического лица предпринимателя или юридического лица, может запросить у вас документы, подтверждающие источник происхождения денежных средств. В случае, если вы не предоставите документы, которые они затребовали, просто отказывает вам в обслуживании на неопределенный период времени.
Отже, вуйко з Тіктоку каже, що найгірше, що вам можуть зробити, це заблокувати карточку і все. А якщо ви крутите ще й не на свою карточку, а на дропів, то ну, взагалі вам нічого не буде, просто людина трошки на вас покричить за те, що ви йому карточку заблокували. Все. По факту я теж частково так вважаю, але... Якби ці дії взагалі не шкодили державі, то НБУ ніяких заборон би не робив, не закривав би можливість покупки криптовалюти на Binance, не забороняв би перекази за кордон і так далі. Але все ж я вважаю, що людям, які крутили Binance, швидше за все вже нічого не буде. Ніяке СБУ до вас додому не буде йти.
Кому ви здалися? Особисто моя думка щодо цієї теми є нейтральною. Тому що з однієї сторони люди просто використовували можливість заробити гроші, ну, нічого тут такого немає. А з іншої сторони, більшість людей робили це все без ФОПу, і, звісно, державі те, що гроші беруться ні звідки, і вони всі не оподатковуються, ну, державі це не дуже подобалося. Мені цікаво почути вашу думку щодо цього. Пишіть в коментарі, тому welcome to comments. А з вами був я, головний спекулянт цієї країни, який не крутив бінанс, RDeni. До зустрічі!
Ну, біткоін то хороша штука, можна вкладати.
Ні.
Поняв. Це був пан Тарас, він крутить бінанс. На жаль, після цього його доля не склалася. Так що бінанс не крутіть.